Друзі, вітаю! Сьогодні готуємо дуже цікаву страву. Багато з вас уже чули про спаржу по-корейськи чи по-китайськи, але насправді вона не має нічого спільного з рослиною, яка росте на городі. Дивіться, ось цей продукт називається фуджі, або юба, або фупі. І добивається він дуже цікавим способом. Фуджі – це висушена плівка з соєвого молока. По-перше, фуджу потрібно замочити в холодній воді на десять годин. У гарячій воді теж можна, це скоротить час, але є ризик, що внутрішня частина залишиться твердою. Отже, нам знадобиться соєвий соус, кунжутне масло, червоний перець кочугару, рисовий оцет, зелена цибуля, цибуля, морква, кінза, часник та імбир. Отже, минуло майже дванадцять годин, та наш фуджу став ось таким. Спочатку нарізаємо моркву, часник, цибулю та імбир. Моркву сьогодні натираю на такій терці, але її можна і порізати. Потім обсмажую часник, цибулю та червоний перець. Фуджу, його ще називають юба або фупі, як я вже говорила, нарізаємо шматочками приблизно по чотири сантиметри. Додаємо кунжутну олію, кінзу та зелену цибулю. І заправляємо соєвим соусом, рисовим оцтом і нашою заправкою з пательні. М. Дуже смачно.